Знаю, що Ахметов тебе притравив, да, коли ви з Металургом грали, і Коля Морозюк забив.
Да, так там ніхто ж не бачив, що в Га- там рикошет Гая був. Знаєш, там Гаю попало, бо не пам'ятаю куди, і він змінив так, знаєш.
А,
Ну і він мене після гри, ну ми ж виграли.
а що він сказав?
А говорить, що ти ловиш там, знаєш, типу, такого, <laughs> знаєш, я кажу, ну, вам з трибуни погано видно, мабуть, знаєш, там. Ну так, посміялись, ну, виграли. Кучер тоді забив переможний гол.
А був приклад, що навпаки, да, ви комусь програли, він зайшов і підб- підбадьорив всіх.
А в нас був період тоді, ми програли Металісту, мабуть, на Донбас-арені.
А.
Ми грали, у нас там була така невдала, е, пару ігор невдалих. І він, знаєш, там трошки така на-, обстановка була на, ну, така на, на, напряжена, знаєш, і, знаєш, там Луческу почав винуватих іска-, знаєш, шукати.
М.
Ракицький почав відповідати, там бразильці. Ну і зайшов президент.
І спокійно, спокійно.
І так моментально, знаєш, каже, що ми всі, ми всі разом, ми не по-, ми повинні бути там той винуват, всі разом, і всі тільки в-, всі впали, і всі підіймаємося. І все, і після цих, цих слів, да, ми...
Ні, ну правильно. Приклад, да, показав?
Так.